Доброго дня. Давно не випускав відоси ніякі. Чесно, не їздив в село. Та й коли приїжджав, навіть настроєння не було. Зараз приїхати теж така проблема, обложили везде. Ну, як і по всій Україні, скажімо так. Так, в общем, 28 лютого. Культивіруємо, людина попросила. Ячмінь ярий собралась сіяти. Земля, як бачите, вже суха, сухісінька. Вітра видуло все. От. Тут видно должно бути, отут я вже пройшов. Ну і оце отам от ячменя, то наш, кстати, ячмінь там. Ну, тут така пахота, тут пахав чи Т-150, чи К-700, я не знаю. Та в общем, не знаю, видно чи не видно, ну тут такі канави. Після кожного плуга, от канава. Ось о, плуг ішов, опять канава. І оце отаке, взяв трохи діагональ. Все одно не загортає воно. Не рівняє так. А потім же ж зараз посіє він, потім бризгать оприскувателем, крила обривати. Косить так же само, ти ж не візьмеш, будеш то землю брати, то не все забирати. Ну, якщо маса буде маленька, я маю в виду. Це така пахота. Ну що взагалі так пахать? Так, зараз трохи проїду, покажу, що до чого. Це тут кусок 3,5 гектара. І там ще знизу кусок 1,7 там. Думаю, може цеплять борони та свої поля влагу закривати. Так, камера трохи не передає оці канави, що тут наробили.
Оце думаю, як відео підписати. Зимова культивація чи як? Ну, ще зимою не культивував. Сіять то сіяли, в 22-му році війна почалась. Люди не знали, що робити, куди. А ми не пам'ятаю, чи 26 лютого, ну щось таке, заборонували і ярий ячмінь сіяли. Вон, видно канаву. Ходю десь 10, 10,5 кілометрів. Не гріється. Нормально. Хоча і глибина нормальна теж. Ну, на дворі час десь плюс 5. Утром мінус 1 було. Потім ще ячмінь покажу, ну його не удобряли, цей ячмінь. Пшеницю то підкормили касом по 160 літрів. Ночі вносили, бо днем була плюсова, а ночі мінус. І воно грязь було, не влізеш. То в 2 часа ночі люди нам заїхали. До утра все внесли, по 160 кілограм вийшло. Каса на гектар кинули. Подивимося, який результат. Якщо посчитати, то дороже, ніж селітра. Ну, хоча смотря скільки кидать. Потім ячмінь ще покажу. Я думав, вообще, що воно нічого не виживе. В январі місяці все обледеніло. Дощ ішов, позамерзало. Я думав, що все попропадає. А воно одійшло, вон теж в людей пшеничка зелененька стоїть. Так, ну ладно, щось пізніше ще покажу. В общем, доробив. Там кусок 3,5 гектара і тут почти 2 гектара. Доробив, хай сіють тепер. Отакий ячмінь. Трохи пожовтів.
І то, я дивлюсь, жовте це де край. От, видно. А так вроді й нормальний. Ну, ячмінь більше, дивлюсь, прихватило. От по сравнению з пшеницею, пшениця зелена стоїть. От тут сусідська пшеничка. Прям зелена-зелена стоїть. Ячмінь трохи жовтіше. Ну, нічого, дійде, кинемо удобрення. Таке коротеньке відео, а то вже люди почали, дивлюсь, відписуватися навіть від мене. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Буду далі робити, щось ще показувати.